Засідання постійної комісії з питань регламенту, правопорядку, освіти, культури, охорони здоров'я, молоді і спорту та соціальної політики. Є всі підстави почати з п'яти членів комісії, присутні чотири. На порядку денному три питання. Животова Тетяна відсутня, значить, зараз. Тоді ми починаємо з другого питання про програму відзначення державних та професійних ювілейних свят, заохочення за заслуги перед Канівською міською радою. В'ячеслав Шишка. Що ти нам?
Програму зачитувати.
Та не надо.
Не треба.
Давайте, може, питання.
Питання.
По мільйону кожен рік приблизно, да? 6 мільйонів на.
Та ні, давайте по порядку, мені кажется, если можна. У мене питання до Вячеслава. Я читаю заглав'я цього ж рішення. Про затвердження програми відзначення державних та професійних свят. Ну, і ювілейних і так далі. Скажи, пожалуйста, День міста. До якого свята відноситься? До державного, до професійного, День села.
Місцевого значення.
Да. То що треба написати? Державних, місцевих та професійних. Одне слово місцевих. Бо виходить, що це тільки ж по всіх статтях так ходиш, де тільки згадується, бо в кожній статті практично є.
Славік, дай ручку, я записую.
Все, все правильно. Далі.
Бери, може, ще бери взяла.
Паспорт. В паспорті пункт 4. Учасники програми. Виконавчий комітет Канівської міської ради, підприємств, установ, організацій міста. У мене питання. А що, міська рада не участвує в цій програмі? Цю програму хто затверджує? І гроші виділяє, і все остальне. Все-таки ж как-то надо міську раду.
Ну, це філософське питання.
Як тут?
Можна додати.
Ні, ні, то добавте, міська рада.
Все, тоді.
Міська рада і все, яка філософія?
Питання зараз подивитися
Міська рада участвує в цьому процесі чи ні?
воно быстренько.
Ось що є, на.
Друге питання.
Зараз друге питання.
Так.
Щас питання, що там можна було? Питання.
Чисто граматика. Заходи, стаття 4, пункт 8. Так, я тут написано так. Та її виконавчого комітету в заходах у межах України та за кордоном. Ну, за кордоном. Ну, как бы граматика, ну как-то за кордон. Що це за кордон? І пункт 14. 14.
Забезпечення підтримки в належному стані поховань видатних людей громад і так далі, а потім в тому числі ремонт надгробних пам'ятників, встановлення меморіальних табличок. У мене питання. Ми фінансуємо встановлення пам'ятників?
Поки ні. Не може бути всяке життя.
То я пропоную, щоб не було нюансів, просто перенести слово встановлення і прочитати там, в тому числі встановлені та ремонт надгробних пам'ятників меморіальних табличок. Тобто встановлення не тільки меморіальних табличок, а й пам'ятників. Ну, я знаю, що в ту каденцію ми фінансували, кстати, цю Фролову. Ну, було таке, фінансували.
До війни було, ми ремонтували.
Да-да, було. Це, ну, я помню це. Тут нічого такого смертельного нема, просто перенести слово встановлення трошки наперед. Встановлення та ремонт надгробних пам'ятників меморіальних табличок. Ну і останнє, це, мабуть, те, що казав Михайло Григорович, це фінансування. На жаль, є табличка за ці 5 років, але нема розшифровки, куди пойдуть гроші на слідуючі 5 років. Тобто нам не видно, нам тільки видно суму. Суму. І ця сума збільшується з кожним роком. І якщо, наприклад, зараз на ці всі витрати йде мільйон, то вже в 30-му році це буде 1 583 тисячі. І це при тому, що в нас, я так думаю, впевнений, щас, що?
Що це в основному тільки поховальні видатки. Це.
Сейчас я тебе, Вячеслав, я закончу, и ты потом, да, я прошу, я закончу, и ты потом отдашь відповідь.
Угу. Вибач. Да.
І це при тому, я думаю, що все-таки ж війна закінчиться, рано или пізно, а саме швидше, наверное, в следующем році вона закінчиться. І ці всі затрати на поховання, на пам'ятники, на нагородження цих этими нагрудними знаками там, за заслугу перед містом і все остальне. Тобто процентів 40 зменшиться. А у нас вместо того, щоб зменшились витрати на цю програму, у нас збільшується почти на 60%. Мне кажется, тут, ну, я не готов голосувати за такі суми. Я понимаю, если там что-то случится и надо, ми можемо внести зміни до програми і дофінансувати. Але зараз, в даний момент, писати, що мільйон почти 600 тисяч ми будемо виділяти з бюджету на ці цілі, мені кажется, це я не зможу голосувати по...
Дивіться, це станом на 1.10 була інформація.
Що-що?
690 700 тисяч.
Я не за 700. Я кажу, ну буде миллион.
Я кажу, просто зараз вже є мільйон. І ми закладаємо тільки 3% інфляції.
Я смотрю, Вячеслав, смотри, смотри, я смотрю, уже миллионы есть Сумму на следующий рік. Мільйон тисяч сам в табличці, там же суми стоять.
Да.
Мільйон. І заканчивается 1 583 тисяч. Это при тому, що у нас на ЗСУ не будуть таких витрат. Не буде. Бо війна закінчиться, вона не буде 5 років, це понятно. А якщо буде, то тоді внести зміни. Це не страшно. Але сьогодні я, наприклад, сьогодні, коли йде війна, і 1,5 мільйона або 1 600 000 я буду закладувати на ці цілі, ну не цілі, тут не тільки ЗСУ і все остальне. Я, чесно кажу, і не тільки я, мабуть. Бо вона може бути таке, що цю програму можуть не прийняти, не підтримати. В такому варіанті. Іменно з цієї суми. Мені кажеться, саме краще подумати, як його правильно зробити по мільйону. І оце все діло. Воно ж цифра то плаваюча. Але воно більш-менш буде реально, хоч до сьогоднішнього дня. А далі життя покаже, як воно буде, скільки та війна буде, на які затрати підуть.
Ну, це все рівно планові цифри. Їх можуть і видати, і.
Понимаєш, ну не може, ну, Вячеслав, ну пойми, не буде війни, а ти збільшуєш, вместо того, щоб зменшити, ти ще збільшуєш на 60%. Ну не може бути таке.
Тут закладено тільки рівень.
Вячеслав, все, определяйся сам.
Добре.
Я свою думку сказав, кажу, я за таку цифру голосувати не зможу. Понимаєш? Хоча я готов підтримати свої внесення в це все діло. Все, дякую.
Є ще запитання?
Да.
Мовчимо? Нема. Значить, я пропоную із змінами і доповненнями прийняти програму, затвердити і винести на розгляд сесії міської ради.
Ну, ми голосуємо за винесення на розгляд
Да,
На сесію,
сесії.
на розгляд сесії
да, на розгляд сесії, да.
Ну, по сумах.
підтримуємо і да.
За.
По сумах суми остаються.
Майстренко за.
Олда за.
За.
М?
За.
За.
Одноголосно. Так, у нас ми вертаємося до першого питання програми волонтерства, да?
Автори управління соціального захисту Анатолій Григорович наш у відпустці, буду я програму представляти. Які запитання? Ну, трошки хочу сказати і сама від себе, що ця програма дуже потрібна, бо ми багато надали приміщень для наших волонтерів. І поки ми могли якимось хоч чином платити комунальні за них, сплачувати, то це ще проходило. Але перевірки показали, що не маємо права. І тепер вони повинні самі. І ті ж самі от Наталя Шульга знаходиться в комунальному нашому приміщенні, потім Ірина Сікан у нашому комунальному приміщенні, Чайковська Яна і Аня Пелих у нашому комунальному приміщенні. І вони не можуть, вони і так волонтери, вони і так працюють і допомагають, і все, а сплачувати їм ще комунальні, а йде період уже опалювального сезону. І якщо не прийняти цю програму, ми не зможемо без програми їм допомагати, тобто платити, сплачувати ці комунальні. Ми могли б в такому плані хоч їм допомагати. Ну,
Добре, Тетяна Павловна. Якщо ми цю програму приймаємо, хоча б для мене вона Ну, це дасть ефект в тому плані, що ці волонтери, які зараз займають приміщення, не будуть платити комуналку, вони не будуть платити комуналку.
Да. Не будуть, ну ми зможемо із цією програмою їм
Ну, тоді все.
А про що це йде мова?
сплачувати.
Даже за один цей пункт я буду підтримувати.
Ну, я просто цей пункт і сказала, бо він самий важливий, і за нього і приймається програма,
Голда, увага, на другому поверсі.
Ну все, я
скажімо так, да. Тільки із-за нього.
Знаходяться волонтери. За опалення, за комунальні послуги, все одно ж хтось за них платить.
Конечно.
Це незаконно.
Да.
Треба прийняти програму і їм допомагати для погашення комунальних послуг.
Ну,
Правильно?
Да, оце тільки із-за цього і виникла така
ми повинні розуміти, що
Ну все, ніяких
проблема, да.
комунальні послуги обходяться міській раді за сезон чи в рік, чи як ви там правильно вважаєте, вони обходяться там 3 мільйона 700 тисяч чи 120 тисяч.
питань.
Про що йде мова хоча б? Ну, люди спитають на сесії.
Хто знає, це треба прорахувати. Ще й Оксана Щербата, теж вони ж волонтери зареєстрували громадську організацію, допомагають. Ми теж їм надали приміщення. Ну, оце в нас 4 таких. Ну, можна прорахувати.
Це можна
Михайло
Да.
у Михайло
Треба
Григорович.
Григорович, рахуйте, не рахуйте, за них все одно платиться зараз.
узнати у них.
Михайло
Да.
З нашого бюджету.
Григорович.
Тільки через когось. А це неправильно.
Да, ми платимо через кого? Там через Яворську, там через Надію Анатоліївну, а це незаконно.
Это
І перевірки показали, що це незаконно, і їм вже впаяють це. Вони відмовляються вже платити. Якщо сказати волонтерам ще й платити, де вони гроші візьмуть.
тільки, та ні.
Давайте законно введемо, будемо платити.
Зрозуміло.
Тільки за те, що за цей пункт, що ми допомагаємо волонтерам, надаємо приміщення, а вони працюють безкоштовно і допомагають ЗСУ, все остальне дуже це все діло.
Да. Та вони ж безкоштовно, да.
І скільки б там не було витрати, я все одно буду голосувати, бо волонтерам треба допомагати. Якщо ще тут ми щось неправильний шаг зробимо, то це буде.
Вони просто з'їдуть тоді з цих приміщень і, ну, це
Вони з'їдуть все це. Ну, это будет деньги.
І той лад погасне.
не по-людськи до них, да, не
Не.
Зрозуміло.
Та это не по-людськи, не до них, не по-людськи до наших, тих, які воюють.
можна так.
Вони ж працюють на ЗСУ.
Ну да. Да.
Поэтому тут не надо це все діло.
І на ЗСУ, і на внутрішньо переміщених, і для всіх.
Все, мені кажется, питань нема.
Да.
Тільки за цього одного пункту я згоден підтримати.
Дякую.
Питання про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства пропоную винести, підтримати і винести на сесію міської ради.
Голда за.
Майстренко за.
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 Дякую.
І третє у нас питання – рішення внесення змін до рішення Канівської міської ради про затвердження програми соціально-економічного і соціального розвитку Канівської міської ради на 26, 25-27 рік.
Так, це я відповідаю за це. Тетяна Наливайко у відпустці. Саме хочу сказати, тут йдеться мова про детальніше описаний пункт заходів щодо реконструкції міського сміттєзвалища, а саме проведення передпроектних вишукувань, це геодезія, геологія, інженерні дослідження тощо, розроблення звіту з ОВД, розроблення дозвільної документації для отримання дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів та дозволу на викиди забруднюючих речовин, в атмосферне повітря. Також інші видаткові зобов'язання в рамках проекту МХП та Канівська міська територіальна громада. Співпраця з управлінням відходами.
Вы можете как-то более подробно рассказать? Це ви ж не просто ви взяли сейчас вставку. Це вже давно сміттєзвалище воно є, працює, там якісь документи все діло.
Так, ним займається Тетяна Наливайко.
А зараз, мабуть, щось підштовхнулося внести цей пункт именно в эту, ну, стратегію. Що конкретно? Що планується там зробити? Или щось розширення, или это будет касаться какого-то там ремонту, или що конкретно планується по цим сміттєзвалищам?
Рішення.
Чи може це буде в новому місці, десь знайшли вже місце, десь нове буде сміттєзвалище? Що конкретно? Это ж не просто так, і причому МХП сюди проект. Це мені цікаво, що МХП, які вони хочуть, що це за проект? Можна хоч десь так, а?
Це проект по упорядкуванню сміттєзвалища. Там, і там, виходить, МХП буде долучатися в оплаті за проектно-кошторисну документацію.
Ну що саме?
Ми вже розпочали раніше роботу у Шацького, там є інформація. До речі, можна було його позвати, він же ж там в курсі за це, що
Ну, на сесії ж він буде.
Ну тоді
да. І виходить, що тепер МХП також зацікавлена в тому, щоб у нас сміттєзвалище, зрозуміло, було в нормальному стані. І вони долучаються в оплаті за цю проектно-кошторисну документацію, там воно 850 тисяч, да, начебто десь так.
Чи 700, чи 800?
І зараз виготовляється проектно-кошторисна спільно з їхніми інженерами і з нашими економікою, відділ ЖКХ і ЖЕКом. І оце, я так розумію, за цього, да, тепер правка.
Так, ну тут просто детальніше описується щодо.
у мене тоді прохання запросити Шацького, бо проект этот, Тетяна Ігорівна, вже 10 лет. Ми його робимо 10 років.
Ну да.
І все говорили, що то кошти виділяли, вже були в бюджеті закладені.
Ні, там, по-моєму, менше, не 10.
І ми топчемося на одному місці, там щось Шацький забор ставить, але без всяких геодезії, без нічого, заліз в чужі паї і так далі.
Там.
Ну це є історія, все остальне. Хай Шацький прийде, конкретно нам скаже, що яка перспектива по сміттєзвалищу.
Ну і Тетяна Володимирівна,
Ми не маємо до цього, именно до вас і до управління економіки по цьому питанню. Це правильне питання, правильно ви його піднімаєте. Це 100%. Просто хотілося б знати перспективу нашого сміттєзвалища. Хай Шацький прийде і,
Ну, це треба Шацькому сказати, щоб він підготувався.
на сесії буде Наливайко Тетяна, і вона також, вона там ну, по цьому питанню все доповість.
ну, лучше знає Шацький.
Я просто щось...
Бо він этим как бы живет на этом свалке і все остальное. Він ним живе, цей свалкою.
Зрозуміло, да. Вони просто разом зараз
Ну, позвати його на сесію і все,
Хай він
пишуть.
хай скаже.
прийде, об'яснить нам.
Ні, ну його попередить, щоб він підготувався.
Та ні, то я думаю.
А на сесіях же ж зобов'язані всі бути територіальні громади.
Да, по этому питанню, щоб він все.
Я його попереджу.
Все, оце я і хотів уточнити. Ще якісь питання у нас є по сміттєзвалищу?
У мене поки, якщо є різне. Якщо може, хто, я не знаю, а пішла Тетяна Павловна?
Да, вона вже пішла.
Вона вже пішла.
Її назад запросить?
У мене Та ні, я не знаю, може Тетяна Ігорівна скаже, що. Ми оце...
Давай ми проголосуємо за третє питання.
Ну, давайте проголосуємо, да, я не проти.
Значить, Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Канівської міської ради зі змінами на 25-27 рік. Я пропоную винести на сесію і затвердити. Ну, не затвердити, а підтримати.
За. Голда за.
Майстренко за.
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 Все. Питання комісії вичерпані.
Ну, наверное, Сергій Сергіївна.